Вітаю, 6 серпня, центр України. Подивимося на мій город, на всі культури і розповім, що я зараз роблю. Отже, по картоплі вона вже майже вся суха. Вона в траві знаходиться, це дуже гарно. Траву я прибираю лише тоді, коли її буду копати, тому що трава захищає від спеки мою картоплю, і вона має сохнути саме в траві. Далі ми підходимо до кавунів. Кавуни у мене заросли травою. Наразі на наступний сезон я не можу сказати, що я буду зробити, тому що і в мульчі, і звичайна, ну, звичайно, то зрозуміло, що вона заросла, а в мульчі, хоча я і клав дуже гарний слой мульчі, вона також заросла травою. Ну, ось тут лише є такі проміжки, де не заросла. Можливо, треба класти ще більше трави. Ну, будемо вирішувати вже на наступний рік. По кавунах кавунів доволі багато під поливом. У розміри їх десь на 4 кг. Це гарний результат. Я їх нічим не обробляю, ніяких там вітамінчиків чи ще щось не додаю. Далі бурячок, також трішки в траві, але це нічого страшного, так як і морква. Їм головне зараз це вмикати, поливати і відповідно дивитися, щоб вони росли, не страждали від спеки. А від спеки вони в траві. Ну, трави тут не так багато, <clears throat> на відміну від кавунів. Кавуни взагалі заросли. Це проблема. По моркві і по буряках такої проблеми немає, трави тут небагато. Далі підходимо до перців. Перці взагалі дивую в цьому році. У мульчі перці висота 80 см. Зараз я спробую зайти і показати перці, які в мене без мульчі стоять. Ну ось вони. Ось ці перці, які у мульчі, і ось перці, які без.
Ну, не сама, перці пішли не в стебель, а ще й тут дуже гарний результат. Ми вже два рази їх збирали. І ось ще ось такі перчики наростають нові. Вони і цвітуть, ось квіти, ось квітка, ось квітки. І вони цвітуть і ростуть вгору. І відповідно перці зав'язуються. По перцях дуже дивовижно. Далі підходимо до огірків. Огірків ми в цьому році наїлися дуже-дуже багато їх. Не знаємо, куди їх дівати. Велика, велика грядка. З цієї сторони у мене картопля, яка ще не в траві знаходиться. І картопля вже, яку я почав викопувати. Ну, ця картопля в траві, тому що тут дуже ще є стеблі, які не зовсім сухі. І я їй даю змогу висохнути саме в траві, щоб клубні не спеклися під спекою 30 плюс градусів. Далі ось капуста. На капусті тут єдине, що ми використовували, це яди на цій культурі, тому що від білокрилки не можна було подітися. Ну і ось ще метелики літають. Зараз вже нічого не використовуємо, вона вже просто росте. На початку дуже багато разів ми її поливали. Ну і куди дівати ось цю всю траву, яка у мене на городі? Я її роблю ось таким чином. Закладаю город далі травою, прикриваючи повністю весь участок городу в траві. Ще під травою у мене знаходяться харчові відходи. Тут краще робити ось таким чином: класти яблука або ось огірки, які там не вибрані були і пожовкли, і потім їх згори закладати травою. По-перше, це виглядає дуже гарно, ось так. І по-друге, під травою воно все буде набагато швидше перероблятися. Картопля зійшла, та яка посаджена в гребнях. Ось тут гребень у мене знаходиться. Він вже повністю і зліва, і справа Закладений, відповідно, яблуками і згори травою. І картопля дуже гарно себе почуває, як, до речі, і кукурудза. По кукурудзі, звичайно, що можуть бути питання, чи встигне вона визріти. Колись ми саджали і якийсь результат отримували. Була там кукурудза у жовтні місяці. Ну, зараз ще раз спробуємо перевірити. Так, далі у мене томати. Томати накриті захисною сіткою 45-кою. Наполовину зменшили жаростійкість, спеку. Томати виглядають, ну, якби їх ще, можливо, чимось бризкати, то вони б краще виглядали. Але тут є томати, які так, чимось їх побило, можливо, спека, можливо, хвороби. Але більше 50% є томатів, і це гарний результат. Ми їх вже збирали, назбирали. Вчора ми їх збирали. Десь приблизно кілограмів 30 зібрали. Ну і ось кущ картоплі, який на відро. Тут же картопля виглядає ось тут з куща, її доводилося перекривати землею трішечки. Ну і зараз перейдемо ще до капусти. Ось ми прийшли к капусті, яку я взагалі не сапав. Ну, ще два рази бризкав від білокрилки. Ось так вона виглядає. Її розміри вже, ну, більше ніж, напевно, 2 кілограма це точно, 3, можливо, вже кілограма. Будемо зрізати, коли знадобиться, і зважимо. Ось така. І ось тут ще один качан. Це 4 качана, які ми зрізали. Ну і стосовно трави, куди ж її потім дівати? Ось я накладаю її з тонким, відповідно, проміжком на всьому городі, куди її потім збирати і дівати. Та нікуди її збирати не потрібно, тому що вона ось за 3 місяці вже її майже немає. У мене на картоплі, так там я її намагався зібрати, вже проміжок трави менше ніж пів сантиметра залишився згори, і вона вже така трухлява, що її там збирати немає жодного сенсу. Тут також капуста намагається щось зробити. Ну, будемо дивитися. А ось ці початки вже дуже гарні. Скоро будемо зрізати і зважимо. Дякую за увагу.